А просто зараз з нами на прямому зв'язку Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента. Михайло, вітаємо вас.
Да, доброго вечора.
Почали ми говорити про е, ось цей прогноз пана Єрмака, про те, що попереду у нас іще тридцять відсотків війни. Е, на вашу думку, звідки такі цифри е, дають змогу говорити, що сімдесят уже позаду?
Ну, це ж це будь-які цифри, це все-таки достатньо умовно сьогодні, тому що вони мають враховувати ресурсні можливості і країни-агресора, в даному випадку Російської Федерації, з урахуванням, знову ж таки, санкцій, які опосередковано впливають на ресурсні спроможності Російської Федерації, з іншого боку, ресурсні спроможності наших партнерів, України, інвестиції у військове виробництво, інвестиції в можливості збільшувати тиск, високотехнологічний тиск на Російську Федерацію по лінії фронту. З іншого боку, давайте враховувати те, що відбувається сьогодні, наприклад, на Близькому Сході, скільки грошей наші партнери, країни демократії витрачають, наприклад, на превенцію тих подій, які в Центральній Африці, Центрально-Східній Африці відбуваються і так далі. Тобто, коли ти враховуєш всі ці фактори, зрозуміло, що є певні очікування від того, скільки буде тягнутися ця війна. Далі, давайте не забувати мобілізаційні ресурси і резерви Російської Федерації з точки зору, що там відбувається, з точки зору того, чи будуть виходити люди на вулиці, чи це буде мати вплив, ну, наприклад, кількість жертв, які Росія має в цій війні, чи це буде впливати на психологічний стан Російської Федерації. Ми з вами розуміємо, що ця країна сьогодні не є такою емоційно правильно конструйованою, як є, наприклад, Україна чи є країни Європи, тому вони можуть там, наприклад, достатньо там так, з невеликим зацікавленням відноситись до цифр загиблих людей в цій війні і так далі. Коли ти це все аналізуєш, ну тоді ти підходиш до розуміння того, а, а і ще один фактор, який треба не забувати, це безумовно, що ми з вами знаходимося сьогодні на шістсот двадцять шостому дні війни, війни, це практично вже два роки війни і так далі, це є певне е, психологічний стан, певний емоційний стан і так далі. Враховуючи все це, можна сказати, що так, ми знаходимося в певному етапі війни, достатньо тяжкому етапі. Перед цим, е, вірніше, далі буде також тяжко, але ми можемо прогнозувати, скільки в кого є ресурсів.
Ось цих тридцять відсотків, знову ж таки, якщо покладатися на е, ту логіку, яку ми озвучили, е, природа цих тридцяти відсотків, про що це передовсім і в чому полягатиме та складність, про яку ми вже чули, чи йдеться якраз про емоційну складову і готовність, чи йдеться про питання технічне, фінансове, політичне, будь-яке інше?
Це всі питання одночасно, тому що, ви ж знаєте, є такий універсальний термін, який сьогодні використовують і в нас в країні, і наші партнери – втома від війни.
Вона в себе включає, безумовно, і емоційний стан, в якому знаходиться те, те чи інше суспільство, і очікування, як події будуть розгортатись далі, і ресурси, які ти витрачаєш, і з точки зору оцінки ризиків, які генерує ця війна, якщо вона буде неправильно промодерована до фіналу чи неправильно буде фіналізована. От для мене на сьогоднішній день очевидно, що якщо ця війна буде неправильно фіналізована, то, безумовно, кількість ресурсів, які треба буде витрачати на наступні етапи війни, навіть гібридної війни, вони будуть набагато більшими, ніж те, що потрібно сьогодні довкласти в перемогу України. А в що треба сьогодні довкласти? Сьогодні треба проінвестувати дронові виробництво. Сьогодні треба проінвестувати постачання великої кількості, підкреслюю, великої кількості дальнобійних ракет. Сьогодні треба проінвестувати в авіаційний компонент для того, я маю на увазі в ширшому плані, да, і протиракета, протиракетні системи, і авіація безпосередньо, і системи радіоелектронного слідкування, ну і так далі, і тому подібне. От в це треба ще проінвестувати велику кількість грошей. Це навіть вже не питання там танків, чи не питання бронетехніки, якщо ширше говоримо, чи не питання снарядів до артилерії, це саме про технологічну компоненту цієї війни. Але навіть попри все це, попри все це, якщо ми із-за втоми, із-за певного емоційного стану почнемо говорити, все, в нас немає ресурсності для того, щоб все ж таки дожати Росію, дотиснути Росію, то тоді ціна, яку буде платити Україна і яку буде платити проукраїнська коаліція, чи давайте знову ж таки ширше говорити демократичні країни, вона буде набагато більша, тому що якщо Росія, от ми коли говоримо про фінал війни, якщо Росія залишиться з цією елітою, яка сьогодні встановлює правила в Російській Федерації, це буде означати, що Росія буде максимально агресивною мілітарною країною, яка буде мати певну зовнішньополітичну доктрину, яка буде в себе включати шантажі, яка буде в себе включати фінансування, фінансування ультрарадикальних політичних організацій в інших країнах, яка буде фінансувати перевороти, заколоти і так далі, і тому подібне, і теракти, такі, як ми сьогодні бачимо, наприклад, на Близькому Сході. Оце треба розуміти, і тоді наші партнери будуть вкладати в превенцію всього цього набагато більше грошей. Тому, попри втому, маємо пояснювати засадничі речі. Війна не може закінчитись таким чином, щоб російська еліта зберегла свої позиції в самій Росії.
Ви самі торкнулися теми санкцій. Зараз починаються розмови про дванадцятий пакет, хоча останній було ухвалено на річницю вторгнення. Тобто за рік було одинадцять, і зараз уже рік майже закінчується, дванадцятого пакету так і немає. Чому так довго і що має бути, на вашу думку, в цьому пакеті?
дванадцятого пакету немає, тому що психологічно країни На жаль, на превеликий жаль, вони не розуміють цього, але, ну, знову ж таки, це складно пояснити. На жаль, країни, певні країни не готові остаточно розірвати всі економічні зв'язки з Російською Федерацією. Ми з вами бачимо, що в Росії досі працюють на споживчому ринку компанії з юрисдикцією, наприклад, європейською, вони там заробляють гроші, і їм байдуже те, що ці гроші оподатковуються російським бюджетом, а потім за ці гроші е, наймають мобілізованих, яких відправляють, відверто відправляють вбивати українців. Їм байдуже це. І тому, безумовно, країнам, е, країнам демократичним треба для себе прийняти одну ключову тезу. Російська Федерація не є партнером економічним в будь-якому сенсі. І тоді дванадцятий пакет має виглядати наступним чином. По-перше, треба остаточно розірвати всі е, нафтогазові відносини. Друге, треба остаточно вибити Росію з е, ядерних ринків. Да? Ну, там, де Росія так чи інакше займається просуванням своїх ядерних технологій, ядерного палива і так далі, і тому подібне. Третя складова – безумовно, алмазні ринки. Да? Ну, треба, щоб вони були для Росії закриті. Четверте, остаточно треба розірвати можливість працювати на російському ринку будь-яким компаніям з юрисдикціями європейських країн і так далі. Там багато є чинників, які було бажано все ж таки е, довести до розуму, і тоді, безумовно, санкції працювали набагато ефективніше. Ну, а головне, мені здається, що все ж таки навіть будь-які пакети санкцій, вони тільки працюють для низки, юридично працюють для низки країн, але вони не працюють для багатьох інших країн, які займають таку достатньо цікаву позицію, яку вони називають нейтралітет щодо війни в Україні. І виходячи з цього, Росія через ці країни може собі е, там побудувати будь-які паралельні так звані коридори, через які отримувати продукцію там подвійного, наприклад, призначення і використовувати її для того, щоб будувати, наприклад, ті ж крилаті ракети, чи ті ж іскандери, ті, чи ті, ті, ту ж балістику, яку, до речі, сьогодні вона використовувала для атаки по місту Київ. І, ви знаєте, якщо змінити юридичний статус Російської Федерації, то тоді, безумовно, країни чи приватні компанії третіх країн, які будуть працювати з Росією, будуть попадати у повторні санкції, і ми зможемо тоді суттєво обмежити можливості Росії заробляти гроші на глобальному ринку.
Ну, ми зараз про інші країни теж згадаємо, принаймні про одну з таких. День Незалежності нині відзначає близький партнер України – це Польща. Саме ця країна однією з перших підтримала та допомогла українцям під час великої російської навали. Про це Володимир Зеленський вчергове нагадав і подякував Анджею Дуді. Він привітав колегу і польський народ зі святом і наголосив, незалежність України завжди буде сильною опорою для свободи Польщі. Ну а міцні взаємини між двома країнами – це одна з основ єдності Європи. Почуємо.
Наші народи разом з усією Європою пройшли великий шлях, і завжди, коли ми були по одну сторону, ми змінювали історію на краще. Дивовижні речі можливі, якщо українці і поляки об'єднані спільною метою. Як і у битвах під Оршею і Замостям, так і зараз у триваючій битві заради свободи України, а отже, Польщі. Ми виграємо цю битву, бо цінуємо одне одного.
Це сто п'ята річниця отримання незалежності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Коли глянемо на цю історію, то ми розуміємо, як важлива вартість, цінність союзів доброго сусідства і побратимства.
Це були слова обох президентів з нагоди Дня Незалежності Польщі. Ну, але ми розуміємо, що реальна політика, вона е, деколи має інші відтінки, і це нормально, ну, бо кожна країна виходить зі своїх інтересів. Але ем, той момент, в якому ми зараз перебуваємо, конкретно зосередившись, наприклад, на кордоні, ті страйки, які ми зараз бачимо, і новина, може, добра новина або важлива новина така, що українська делегація спробує буквально в понеділок, післязавтра, прокомунікувати з тими людьми, які протестують на кордоні. Ось ці слова, які ми зараз почули від президентів, чи вони можуть стати інструментом для того, щоб порозумітися і по цьому питанню, і в подальшому в цілому?
А, ви знаєте, я набагато тепліше відношусь до Польщі, тому що розумію, що в нас сьогодні разом з нашими партнерськими друзями є вкрай важлива історична місія. Це місце Росії, яке вона має зайняти за рахунок того, що програє в цій війні. Історично, і це і для Польщі важливо, і для України, безумовно, важливо. І тоді ми отримаємо набагато більш безпечніший простір у Східній Європі в цілому. Ми позбавимось впливу Російської Федерації, який опосередковано в тому числі робив тиск і на Східну Європу, на країни Східної Європи, попри те, що вони вже в європейській спільноті загальній знаходились і так далі. Тому для мене це важливо, і Польща тут абсолютно точно демонструє щирість в поведінці, щирість в підтримці України і буде це продовжувати до кінця війни в повному обсязі. Все, що стосується оцих проблематики з зерновими коридорами, коридорами солідарності, як ви пам'ятаєте, і сьогодні страйками, які блокують можливість для наших перевізників, це все відголоски так званих економічних конфліктів, які постійно є в Європейському Союзі, не тільки між Польщею і Україною, яка ще не є членом Європейської спільноти, але й між іншими країнами, які є членами спільноти. І це нам доведеться навчитись вирішувати в рамках, ви абсолютно праві, переговорних процесів і так далі, і тому подібне. Але я б тут маленьку ремарку все ж таки зробив. тринадцятого листопада буде призначений маршалок новий маршалок Сейму польського. Ну, тобто після виборів, після цього буде сформована коаліція. Абриси цієї коаліції ми вже з вами бачимо, хто і як вона буде сформована, які політичні партії. Після цього буде сформовано, я розумію, уряд, який буде вже, можливо, інакше дивитись на важливість економічної співпраці з Україною. І тоді багато питань будуть вирішені між Україною і Польщею. Але я б ще раз підкреслюю, спокійно відносився до того, що такі моменти виникають. Вони будуть виникати в Україні не тільки з Польщею, а з будь-якою країною, яка буде намагатись, попри внутрішні загальноєвропейські правила, все, все рівно захищати свого національного виробника, буде займатися протекціонізмом по відношенню до тої чи іншої галузі і так далі, тому подібне. Нам головне сформувати правила ведення переговорів, тиснути в рамках своїх інтересів, виходити з того, що ми все ж таки на сьогоднішній день, а Україна точно не порушує ті домовленості, наприклад, якщо ми говоримо про е, перевезення, да, вантажні перевезення через європейські кордони, ми не порушуємо, м'яко кажучи, навпаки, ми створюємо додаткові плюси для конкуренції перевізників на території європейського, європейських спільнот. І тому мені здається, що Україні треба буде навчитись абсолютно ефективно проводити переговори, захищати, ще раз підкреслюю, в рамках єдиного європейського економічного простору свої інтереси. Я думаю, що в нас це буде виходити нормально.
Дякуємо. Mykhailo Podolyak, нагадаємо, радник керівника Офісу Президента, з нами на зв'язку.